Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. І з духами праведних, скончався душу раба Твого спасе І збережи у блаженнім житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдан закованих зняв, сам і душу раба Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, молись, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої Твоєї милості молимося, Тобі вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У блаженнім успінні вічний покій, дай, Господи, воїну Степану.
Помилуй нас.
А ми перед
Дівки.
Бо що він творить, так так само і творить і син. Бо Отець любить і сина, і все показує йому, що сам творить, і показує йому діла більше від цих. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживлює, так і син кого хоче оживляє. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав синові, щоб усі шанували сина, як шанують Отця. Хто не шанує сина, той не шанує й Отця, який його послав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Скорботна родино, дорогі у Христі брати та сестри, наші мужні воїни-захисники, всечесні отці. Сьогодні Церковне свято Петра і Павла. Церковне свято, яке завжди ми відзначали з радістю, знаючи, що це гарний літній праздник. Але по-особливому відчувається воно нині. По-особливому, тому що ми зібрались тут, щоби провести в останній земний шлях нашого воїна, захисника, героя Степана. Петро і Павло присвятили своє життя для служіння Богові. Обоє зазнали мученицької смерті за Христа, тому що були вірні вірі Христовій. Сьогоднішній день є день їхньої смерті. Воїн Степан віддав своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини, за те, щоб ми вільно ходили, дихали, жили, творили, мріяли і сподівались. Він віддав своє життя за кожного із нас тут присутніх, щоб той чобіт російський не прийшов на нашу землю, щоб він не топтав наші плодючі ґрунти, щоб він не топтав ту землю, з якої ми вийшли і в яку повернемося, нашу українську землю. На превеликий жаль, життя повне викликів і випробувань, життя повне викликів різного роду і характеру. Є хвороби, є інші випробування, але важко дивитися тоді, коли, здавалось би, в сорок один рік ще жити і жити, ще творити і творити. Батьки зі сльозами на очах проводжають свого сина. Діти споглядають на домовину, в якій стої, якій лежить їхній батько. Воїни, які пліч-опліч боронили, прийшли, щоби провести свого побратима. Сьогодні хочеться сказати слова святого преподобного Паїсія, який сказав: «Я б збожеволів, якщо б не знав, що останнє слово буде за Богом». І в наш час ми повинні розуміти, що б не було, останнє слово буде за Богом. Ми повинні до останнього вірити, надіятись, любити і просити, щоби Господь змилосердився над нами, над нашою землею, подав нам перемогу і переможний мир.
Сьогодні уже не своїми вустами, а через мене спочилий воїн Степан прощається з усіма тут, тут присутніми. Прощається зі своєю матір'ю, прощається зі своїм батьком, прощається з братом Віталієм, прощається з братом Володимиром, прощається з сестрою Русланою, з дочкою Тетяною, з дочкою Марією, з братовою Олесею, з братовою Лесею, прощається зі швагром Андрієм, з племінницею Яною, похресником Євгеном, з племінником Арсеном, племінницею Марією, племінницею Вікторією, племінницею Тетяною, племінницею Анею, племінницею Дариною, племінницею Соломією, прощається з внуком Василем, з двоюрідною сестрою Тетяною, двоюрідною сестрою Іванною, прощається з племінником Франческом, з племінницею Ізабеллою, прощається з хресним батьком Михайлом, з хресною Олею, прощається з хресною Ганнею, прощається з тетою Любою, з двоюрідними братами Василем, прощається з стрийною Ганною, з двоюрідними сестрами Тетяною та Іриною, прощається з знайомою Тетяною, прощається з усіма однокласниками, сусідами, односельчанами, побратимами, друзями та з кумами. Він сьогодні вам не каже «прощавайте». Він каже вам до зустрічі, тому що кожна людина, яка прийшла у світ, вона прийшла уже з вироком. Вона народилася і має вирок, що повинна померти. Хтось раніше, хтось пізніше. Кожному Господь готує свій шлях, кожному Господь дає свій час перебування тут на землі. Біль і жаль, що цвіт нації гине, але і Царство Небесне повинне бути наповнене ангелами. Амінь. Простіть йому вперше. Простіть йому вдруге. Простіть йому втретє. Зараз, дорогі у Христі, похоронна процесія вирушає з рідного подвір'я до храму, де буде звершуватися чин похорону. Прошу організовувати колону, процесію наперед, чоловіків взяти хрест та Євангеліє, квіти, стяги, прапори, священники, оркестр і вирушаємо.
Купа хвороби є. Треба лікувати, поки час. Я теж кажу, свічки, бо я не брала думаю, свисток. Я каже, не бере з собою свисток. Або куплю.
Була, була тут і затим живе в Герцені.
Ти що, сумував? Ти чекав, що я прийду? Так. Що ти мене не кличеш?